Хочу вам нагадати благу звістку.
Морозиво, пиво, водичка. Морозиво, пиво, водичка.
Хочу нагадати вам благу звістку. Знаєте, поганих новин дуже багато. Ми чуємо, бачимо, як люди вмирають, як людей вбивають. Ми це бачимо і чуємо. І,
Дякую.
і Слово Боже каже, що є дві новини. Перша, вона дуже, дуже неприємна. Те, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Кожен із нас знає свій гріх. Я і ви, ми кожен знаємо, в чому ми повинні перед Богом, в чому є вина. Но Бог настільки сильно полюбив нас, людей, що Він пішов на хрест, і на хресті Він помер за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, добра новина в тому, що Господь заплатив за наші провини. Якщо ми Ісуса Христа приймаємо, просимо у Нього прощення, то Бог нам гріхи наші прощає. Якщо ми не приймаємо Ісуса Христа, відвертаємось від Нього, то ми самі будемо платити за свої вчинки і гріхи в муках пекла. Хтось може вірити в пекло, хтось не вірить, що є пекло, но Господь каже, що покарання за гріх – це смерть, розлука з Богом навічно пекло. І поэтому Господь, Він прийшов, щоб врятувати нас. Він прожив досконале життя, і Він помер за нас, людей грішних. І в третій день Христос воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес. Хтось це каже дійсно, що Ісус воскрес, що Він є живий, і людина дійсно розуміє, що Він живий, і вона бажає з ним мати відношення. А хтось каже це по релігійним своїм переконанням. Но Слово Боже каже, що Він є живий. І Він сьогодні закликає всіх людей навернутися і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, покайтесь в своїх гріхах, попросити у Бога прощення. І Господь каже, всяка людина, яка визнає свої гріхи, то Господь вірний та праведний, Він її простить і Він дарує миру і спокою. Читайте Святе Письмо, моліться к Богу, моліться за нашу країну, щоб Господь захистив, щоб Господь дарував, дарував мир і спокій нашій країні.
Морозиво, водичка, морозиво.
Наші Збройні Сили України, щоб Господь дарував їм мужності, сили і зберігав їхнє життя, щоб вони прогнали цього ворога, який прийшов на, не, на нашу землю. Господи, благослови всіх людей, хто здесь є, благослови Україну, захисти Україну, благослови наших воїнів, бережи і помилуй нашу країну. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я і пусть Бог береже вас. Дякую за увагу.